І, чесно кажучи, мені інколи так прикро. Пишеш, пишеш, стараєшся щось сказати, а воно не почуте, буває, не, не прочитане. От Мирослав Володимирович писав передмову до моєї, він згадував тут велику книжку, очевидно, ви цю книжку мали на увазі, велика книжка на п'ятсот чи шістсот сторінок, вона звалася «Україна в пошуках нової ідентичності». От я суб'єктивно, ну, очевидно, я помилявся, як кожен автор, я помилявся. Мені здавалося, що це щось має бути. Вона абсолютно не прочитана, жодної рецензії на неї не було, жодного ніде відгуку. Так вона, це було десь років шість тому вона вийшла, писалася вона, може, ще раніше, так вона і пірнула в небуття. От зараз, коли я дивлюсь, що тираж оцієї книжки, яку ми сьогодні обговорюємо, тисячу примірників, то мені теж так на думку спадає, а який ефект буде. От. Але, тим не менше, працювати будемо і далі. Оце з приводу того, що я слухав тут на свою адресу, я розумію, що все це сказано щиро, це люди, які або друзі, або які добре до мене ставляться, з якими у мене повне взаєморозуміння. Я тільки просто хочу нагадати, що от в радянські часи був такий вираз «за вислугу літ». От, вшановували людину за вислугу літ. От якийсь, якийсь елемент цього вшанування за вислугу літ я все-таки відчуваю. От, а взагалі я захищений дуже товстим шаром броні від надмірних похвал. Це було, це є і це буде. І останнє, що я погрожував в межах своєї родини, бо мені ж допікають, що що ти, значить, зранку до ночі працюєш, та подбай трошки про, про, про здоров'я, про сім'ю, щось допоможи і так далі. То я завжди їм казав, що от двадцять шостого липня цього року я перейду на пенсію і тоді вже буду жити так, як хочеться, от, як вам хочеться, як мені хочеться. От, а, а дружина Марта, вона уточнювала, ти краще перейди на пенсію від самого себе. От. Ну, такого я не знаю. Боюсь, що, боюсь, що на пенсію від самого себе піти не доведеться. От, так що, можливо, ми ще з вами будемо зустрічатися. Всім дякую, бажаю всім добра. До побачення.